Вітаю! Бажаю миру та Божого захисту. Життя і поради Віктора Франкла, психолога, це людина-творець логотерапії лікування сенсом. Ця людина пройшла всі жахи нацистських таборів, 4 концтабори, і все це довелося пережити. У чому сенс життя? І сьогодні ми задаємося питання, що може дати нам життя, що ти даси? Но життя – це Бог, і що ми хочемо отримати від життя? Но на це питання поставлено невірно. А що ми можемо дати життю, коли життя дає нам виклики? Життя чекає від нас виконання від волі Божої, слухняності Слову Божому, учнівство – ось що чекає від нас Бог. Щастя, говорить Віктор Франкл, тому, щоб допомагати тим, кому ще гірше, чим тобі. Так він лікував людей і повертав їм сенс життя, допомагав цим слабким людям не закінчити життя самогубством. Головне в житті – це сила духа та любов. Це формула щастя і порятунок в цей непростий час. Ми повинні вчитися у людей-практиків. Коли є Божа любов, тоді є і сенс життя. Амінь.